Бути художником означає мати здатність виражати свої ідеї та емоції через творчість та мистецтво. Художник створює візуальні твори, які можуть надихати, рухати до думок та спонукати до дії. Бути художником також означає мати велику уяву, творчу відкритість та здатність бачити красу в різних формах та виразах. Про мистецтво, творчість та уяву поговоримо сьогодні на дивані. В гостях художниця Ех Настя.
Привіт.
Привіт, іди до мене, радий бачити, яскрава в худі, така вся вау-вау-вау.
Взаємно. Дякую.
Слухай, давай повернемось до нашого спілкування щодо планування цього ефіру, коли тільки я там щось написав, щось відповіла, а потім оп, і є твій номер телефону. Це означає, знаєш що? Що приблизно два роки тому я хотів тебе запросити, але щось там не, не складалося.
Бачиш, всьому свій час.
Зараз, зараз ти тут, на цьому дивані, є пропозиція. На початку традиційно для дивану подивитися невеличке прев'ю про тебе, а вже потім поспілкуватися, окей?
Давай.
Ну тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Настя Ех, художниця, мисткиня, закінчила художньо-графічний факультет Криворізького педагогічного університету. Більшість її картин написані в техніці живопис. Віддає перевагу портретам, сюрреалістичним картинам. Часто пише на тему дітей та дитинства. У своїй студії Настя проводить майстер-класи з живопису для всіх бажаючих, зокрема і для сонячних дітей.
Подивилися багато цікавого, ми дізналися про мистецтво, про тебе чи про вас, не знаю, як звертатися, якщо на ти нормально буде.
Ну, тебе, да, так.
Супер, окей. Ну давай розпочнемо спочатку. Знаєш, такий є у нас певний оріджин кожного гостя. Скажи, як давно ти в мистецтві?
Я в мистецтві все життя. Я з дитинства малюю, я закінчувала художню школу, потім якось я закинула це, цю справу, і мама мене наштовхнула на те, щоб я пішла до художнього інституту. І я погодилась і дуже вдячна їй за це, тому що зараз якби все моє життя, якби, е, мистецтво навкруги, скажімо так, мого життя. І тому якось все життя займаюся цим.
Все життя.
Так.
Супер. Ем, скажи, будь ласка, просто я, дивлячись, спостерігаючи за твоєю діяльністю, за твоїми картинами, малюнками, можу для себе зазначити, що в тебе є певний авторський стиль. Як давно ти над ним працюєш і чи це було складно, чи навпаки просто знайти себе в мистецтві?
Ну, мені здається, що я ще до кінця не знайшла свій стиль, стиль. Я його ще шукаю, тому що зараз дуже багато течій, дуже багато всього навкруги цікавого, що мені подобається, і техніки різні. Тому я ще в якомусь пошуку. Але, ну, є якісь деталі, які відокремлюють мене від інших авторів, і мені це кажуть. Ось, тому ще придивляюсь.
Ну, ти бачиш, я ж людина, яка від такого мистецтва трішки вдалечі знаходжусь, то я певні деталі помічаю. Те, що є своєрідним, можливо, навіть типовим для тебе. Тому
Ну, це приємно, що люди бачать, якби.
ось, люди бачать, у нас сьогодні є три картини. Знаю, що готувалася до виставки, вона була перенесена, так я наперед скажу. Але я вдячний за те, що ти ці картини сьогодні до нас в студію принесла, але про них дещо пізніше. Давай про твій улюблений матеріал, з яким ти працюєш, і чому саме він є улюбленим.
Угу, добре. Ну, я люблю працювати в техніці живопис, тому що якось воно ярко, воно а, так колоритно. Не знаю, я ще з художньої школи полюбила цей стиль, цей, цю техніку. Ось, і я працюю олійними фарбами та акрилом.
Зрозумів. А зараз, в умовах сьогодення, адже творчі люди, вони, знову ж таки, переживають більше за всіх всі події, що відбуваються в Україні. Чи зараз важко себе налаштувати на творчість та створити певного характеру малюнок?
Ну, скажу так, що коли почалась війна, я довго не могла взятись за, за роботу. Я довго думала, чи може щось змінювати в своєму житті, тому що я розуміла, що картини якось не будуть нікому потрібні. Але потім, там, через чотири місяці, може, я все-таки налаштувалась і зрозуміла, що мистецтво – це а, така медитація для мене, це ти переносиш якби свою увагу, свої всі проблеми на картини і медитуєш і забуваєш про все це. Тому я якби поринаю в творчість, і це мене рятує, ну, деколи, коли важко дуже сприймати реальність.
Зрозумів. Чув про те, що в тебе є студія, в якій ти працюєш. Можеш мені, якщо така можливість є, в декількох словах просто розповісти про атмосферу? Що знаходиться, панує в студії, адже є ж така штука, як там, ну, просто я ж готувався до інтерв'ю. То деякі там художники, митці зазначають, що потрібні там певні атмосферні якісь явища для стимуляції фантазії. То, можливо, Є така сама штука в студії.
Ну, я люблю приходити в студію з какао, сідати спочатку, включати якусь таку музичку, е, розполагаючу таку, е, запалювати аромапалички, свічки іноді. В мене є там музичні інструменти, калімба, е, м, чаша тибетська, я на ній теж буває граю. Ну, такі шаманські ритуали невеликі проводжу, от, а потім вже приступаю до роботи.
А скільки часу, ну, якщо там брати за статистикою, скільки годин на день чи там годин на місяць ти проводиш в студії?
Ой, я майже кожен день. Я намагаюся собі робити вихідні, тому що треба якось переключати, щоб воно не набридало. Але майже кожен день. Це вже такий мій другий дім.
На сьогодні плануєш потрапити?
Так, так. Я зараз малюю одну картину, і в мене так прям воно йде класно, я хочу, хочу працювати.
Е, супер. А щодо ідей, пов'язаних з картинами, адже, на мій погляд, ну, найважче, ну, якщо ти там опануєш там техніку малювання, там мистецтва, знайти ідеї для картин, як вони народжуються?
Угу, угу. Да, іноді важко дуже. Я іноді теж сижу і не розумію, в мене є якась ідея, але я не розумію, як її відобразити на картинах, саме через які образи, чи через там колір або там, ну, якийсь стан. От, я багато передивляюсь соцмереж, якихось ідей, вдохновляюсь чимось, або якісь, якщо це портрет, то якийсь цікавий портрет якоїсь людини беру, щось там змінюю, щоб, ну, воно чіпляло якось. Тому що всі картини, я вважаю, що повинні викликати емоції. От, і якщо мене це зачіпляє, то я думаю, що знайдуться люди, які теж так. От. А є якісь картини в мене сюрреалістичні такі більш, то там вже підсвідомо якось працює, воно малюється, якось я сама не розумію іноді, що воно значить, але люди а, знаходять якось теж своє щось і такі там бачать щось своє. А я розумію, що я малювала зовсім інакше, ну, якось так воно працює.
Ну, кожен знаходить щось своє.
Да, да. І це, це цікаво, тому що ти вкладаєш один зміст, а люди, ну, дивлячись на своє життя, переживання, бачать вже щось інше. То це цікаво, так, да, спостерігати.
А зараз цікаво знову повернутися до певного емоційного стану. Чи зараз в думках є якась певна кількість картин, яку ти ще досі не реалізувала? Чи думка, ідея з'явилася і відразу починаєш творити?
В мене багато записів, я записую, буває, от мені останній час багато сниться якихось саме картин вже намальованих, ну, не мною, а кимось. І я, прокидаючись, намагаюсь швидко записувати ці ідеї. А в мене є серії, над якими я працюю, ну, в голові поки що, <laughs> і потрошки переношу на полотно. От, і ще багато чого, да, хочеться більше пожити, щоб більше створити картини, які в голові.
Ну, я думаю, що пожити ще вдасться.
Да, да.
<laughs> Я думаю, то ми будемо слідкувати, будемо спостерігати.
<laughs> Ну, да.
Ну, а щодо, можливо, певних заборонених тематик, тем, на які ти не плануєш і не хотіла б нічого творити. Можливо, які певні теми табу для тебе?
Е, Я вважаю, що немає якихось тем табу, тому що вже сучасне мистецтво вже намалювало все, що можна, <laughs> мені здається. І ну, в мене були серії з об- обнаженою фігурою, і люди інколи так сприймають це двояко. Хоча ну, я не бачу в цьому нічого такого, це, ну, це тіло, його вивчають і в академіях, і, ну, якби... Але дивлячись, як воно ще намальовано, звісно. От. Тому що в сучасному мистецтві є таке, ну, хоча і в спотвореному є красота, якби. Так що, ну, я вважаю, що немає ніяких тем заборонених.
Зрозумів. А щодо самодосконалення, чи спостерігаєш ти за своєю, можливо, професійною, ну, скажімо так, еволюцією? Ну, знаєш, як еволюція Борна така є штука.
Угу, угу.
А, наприклад, ти там п'ять років тому і ти зараз. Чи спостерігаєш ти за тим, як ти вдосконалюєшся, та чи критично ти відносишся до своєї роботи?
Ну, звісно, я бачу свій ріст, е, я бачу, як я малювала там п'ять років назад і зараз, але в мене щодо самокритики пунктик є, що я іноді малюю, а потім дивлюсь і думаю, блін, можна було краще намалювати. <laughs> Але це теж, ну, над цим треба працювати і в голові, тому що, ну, не, не буває краще, якби ти е, відображаєш свій, там, свій внутрішній стан, і це якби проявлення тебе на полотні. І, ну, немає такого якби краще. Н-, ніхто не знає, як може бути краще, тому, ну, тільки тобі знати. Тому, якби, да, треба над цим працювати, є пунктик, але, ну, якби, вдосконалювати себе треба.
Зрозумів. Давай так глобально. У нас сьогодні дуже багато запитань, не знаю, чому хочу тобі поставити. Ми таки обрали темп. Я просто хочу всі запитання, що я підготував, тобі поставити, і потім перейти вже до картини. Вже у нас, розумієш, є там двадцять хвилин часу.
Угу.
Може, тридцять секунд буде <laughs> на цю мою промову. Хотів дізнатися твоє ставлення до сучасного мистецтва, як то кажуть, на часі. Ось, на що зараз спостерігають, за чим спостерігають люди, що їм цікаво?
Ну, зараз така тенденція, мені здається, що більше художники малюють щось українське, щоб, е, е, поширювати українські там традиції, українське малювання, там, художників українських. І зараз багато хто їздить на резиденції е, за кордон, виставки якісь проводять саме от з українською тематикою. Е, Мені це подобається, я теж спробувала щось таке малювати на планшеті, я ще малюю digital art, але м, якось мені ближче щось таке своє більше. Якось так.
Зрозумів. Окей, давай ще далі. Трішки поспілкуємось. А щодо виставки, що була перенесена. Розкажи мені, будь ласка, ці картини з цієї виставки, чи це просто окремі картини, про які ти сьогодні хотіла поговорити?
Так, я готувала виставку, але із-за прильотів, які сталися, ми її перенесли. Там була, я не скажу, що серія робіт, це роботи мої за останні там два-три роки. І називалась вона «Образи», ну, саме образи, які рождаються в мене в голові або десь там на підсвідомому, я їх зображую на картинах. Тому, на жаль, да, так сталося.
Угу, зрозумів. Вона перенесена на певну якусь дату, чи просто перенесена?
Перенесена, <laughs> перенесена. Ще невідомо на коли.
Поки, ну, давай тоді будемо домовлятися. А якщо там буде вже певна якась дата, скажеш мені, я там зроблю певний, можливо, репостик, постік, там, щоб було цікаво.
Да, да.
Адже я хочу підтримувати наших криворізьких митців, тим паче хочу підтримувати тебе.
Обов'язково.
Так, нам кажуть, що залишилося п'ять хвилин до завершення нашого ефіру.
Угу. Угу.
Ем, давай про картини поспілкуємось, розпочнемо з першої. Чи є у цих картин певна історія і що, можливо, ти в них бачиш? Можемо так показати, продемонструвати?
Це так важко, це так <laughs> щось казати.
Ні, ну просто що тут, що тебе надихнуло на це, ти хотіла, щоб я поставив це запитання.
Ну, да, да, да.
Ось, ну ось такий, до речі, образ. Розповідай.
В мене є картини такі кічеві, це такі м, трошки сатиричні, можна так сказати. Я е, іноді зображую таких е, гламурних дамочок. І мій символ уточки, він от на багатьох картинах перетікає, це м, символ его, який, як уточка крякає, ну, громко, і заважає якби існувати іноді. І він так перетікає з картини на картину. Хлопець, який ззаді ниряє там, да, в басейні, <laughs> він це теж такий знак, що за тобою постійно хтось спостерігає, чи в соцмережах за твоїм життям. І він теж, в мене були серії з цим хлопцем, який, ну, завжди спостерігає за чимось.
От, і, ну, таке гарне, красиве життя і трошки символізму.
Окей, ну мені подобається. Я відразу сказав, що ну, це, це круто. Давай далі. Давай, ось, ось ця.
Давай.
Ось ця. Картина. Тут нема качки, не бачу.
<laughs> Ну, не, да, не у всіх картинах вона є.
<laughs> Качки. Ні, я розумію, так. Що тут зображено?
Це так, це картина називається «Незнайомка», це просто портрет дівчини, мені сподобався. І я зобразила її такій космічній атмосфері, а, таке щось нереальне якесь, і там будиночки, вона дивиться кудись туди, може, щось згадує, щось, за чимось сумує. Ну, якось такий буден, буденний такий портрет.
Ну, зрозумів, незнайомка. Окей. Я тут качечку бачу.
Да.
Не знаю, чи бачите ви її. Ось вона тут каже кря-кря всім.
Це серія в мене дитинство, про дитинство, про, про такий стан дитинства, який в мене досі є, який я не хочу втрачати. От, і якось зображую дітей в таких своїх позиціях, якихось станах теж, в різних атмосферах. Ну.
Слухай, ну просто, ну знову ж таки, я ж тобі скажу про те, що я там трішечки не розуміюся, але те, що я бачу, мені так візуально дуже подобається і дуже непроста поза розташування саме центрального об'єкту, людини.
Угу.
І тут бачу, є та сама е, у нас качка, блокнот, е, так, якісь равлики.
Да, да. Атрибути, да, дитинства такого. <laughs> Да. А, і ще от я малюю оці всі дитячі малюночки такі. Я е, колись давно гуляла по вулиці і побачила, як діти малюють на асфальті мілками. І я сфотографувала, тому що такі дурацькі малюнки були зовсім. І я потім почала їх копіювати на полотнах і якось совміщати свої малюнки з дитячими. Якось народилася ця серія.
Угу. Слухай, тут мама написано, тато.
Так.
Ем, я ще хотів би поставити декілька запитань, адже там і про комерційну діяльність, але давай це вже зробимо наступного нашого ефіру. Тож, Ех Настя була у нас сьогодні. Ідіть до мене. <laughs> Дякую за цей ефір. Маю надію на те, що всі заплановані виставки на двадцять третій рік вони відбудуться. Нехай там з переносами, але нехай люди спостерігають за тим, що поруч з ними, адже мистецтво – це завжди можливо балансування між ситуацією в країні і життям, що відбувається.
Так.
Тож, Ех Настя була в нас, скажу традиційно, для нашого проєкту «Слава Україні!».
Героям слава!
Туди подивись та кажи всім бувайте!